Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо і сьогодні буде збір. В цьому випуску ми будемо говорити про візит Ентоні Блінкена у Київ, про останні корупційні справи, про те, чому наше телебачення захопив якийсь суцільний кіт Степан, ну і про приклад адекватної поведінки наших телевізійників також згадаємо. Так дійсно бувають круті ідеї у наших телевізійників, не тільки зашквар. І, звісно, про Харківщину це головне. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте поширювати це відео. Також особлива подяка, хто підтримує мою роботу у цей непростий період через ресурси BUY ME A COFFEE, Patreon, спонсорство на YouTube та через посилання на Монобанк. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Отже, росіяни продовжують наступальні дії на Харківщині, і сили оборони показують дійсно неймовірний приклад стійкості і мужності. Росіяни закидують наших захисників керованими авіабомбами, і часом це прильоти по кілька кабів в одне й те саме місце в лісах, на прикордонні справжнє пекло. Деякі піхотні групи армії Росії зайшли до Вовчанська, і зараз ворог намагається закріпитися у північній частині міста.
Доброго дня! Сьогодні 15 травня 2024 року. Поліція перебуває в місті Вовчанськ. Тривають активні бої. Для підтвердження дати я сьогодні зранку виступав в прямому ефірі телемарафону. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська, тому люди, будь ласка, евакуюйтеся, ми всім допомагаємо, ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Офіційні речники кажуть, що є тенденція до стабілізації, але все одно тривають важкі бої. Росіяни намагаються розтягнути фронт, збільшити його і відхапати скільки вдасться нашої землі, поки до нас їде американська зброя. Дійсно, у ворога є плани почати наступ і на Сумському напрямку, це правда, але завдяки тому, що наші захисники тримають Харківщину, ці плани росіянам доведеться відкласти. І я сподіваюся, назавжди. Намагаються вони взяти нас нахрапом, поки є вікно. І, знаєте, мене особливо дивує, коли в наших ЗМІ з'являються передруки іноземних ЗМІ, політиків і організацій, Які ведуться на пропаганду росіян. Мовляв, росіяни хочуть створити буферну зону таку собі. Друзі, буферна зона – це казочки від росіян. І ми знаємо, що якщо їм дати палець, вони потім відкусять по лікоть. Звісно, вони хочуть захопити всю Україну. Інформація про буцімто відсутність укріплень при цьому, друзі, неправдива. Як ви пам'ятаєте, в перші дні повномасштабного вторгнення Росія за кілька годин дійшла до Харкова. Зараз їх зупинили саме завдяки укріпленням, які просто знаходилися не на кордоні, а дещо далі. Що Збройні сили активно знищують ворога, показують і цифри щоденні знищених окупантів. Днями ця цифра сягнула 1700 за добу, а вчора було нейтралізовано ще 1500 русаків. І, друзі, ми також маємо допомагати нашим воїнам і розуміємо, що і серед наших захисників є поранені, тому я прошу долучитися до збору. Я хочу допомогти медикам на передовій рятувати життя наших поранених, тому стаю частиною великого командного збору на 300 медичних тактичних наплічників, який організовує перевірений і компетентний фонд Лелека Foundation. Моя, друзі, ціль – це 10 тисяч гривень. Будь ласка, підтримайте цей збір. Підтримайте тих, хто надає допомогу в польових умовах під вогнем під час евакуації. Внизу в першому коментарі закріплена монобанка. Дуже прошу долучитися, я також свої гривні туди закину. Тим часом, друзі, Київ вперше за дуже довгий час відвідав топ-чиновник США, це Ентоні Блінкен, держсекретар. Він оголосив, що США нададуть додаткові 2 мільярди доларів у вигляді внеску до новоствореного фонду, який має розвивати наш ОПК і фінансувати закупівлі зброї. Що ж, гарні новини. Ну і як ви вже, мабуть, чули, Ентоні Блінкен, зокрема, відвідав один із київських барів.
And listen, I know this is a really, really difficult time. Your soldiers, your citizens, particularly in the Northeast and Kharkiv, are suffering tremendously. But they need to know, you need to know. The United States is with you. So much of the world is with you. And they're fighting, not just for a free Ukraine, but for the free world. And the free world is with you too. So maybe we can try something?
А вже ж в Україні не тільки йдуть військові дії, і все має працювати і задля економіки також, і задля того, щоб люди взагалі геть не здуріли. Але останнім часом здається, що для когось відчуття, що у нас взагалі, в принципі, йдуть військові дії, воно якось зникло.
І щоб точно не хотілося, аби ось цю історію транслювали на весь світ, що, мовляв, у нас тут веселощі і розваги. Це дуже круто, що Ентоні Блінкен грає на гітарі, ми це вже, в принципі, бачили не на одному заході, але я сумніваюся, що світ зрозумів цей хід у той час, коли у нас відбувається наступ росіян на Вовчанськ і відкривається нова ділянка фронту. Власне, цей виступ вже підхопила російська пропаганда і американські політики-трампісти, які волають, мов невіжені, що, мовляв, у нас війни немає, кому ви допомагаєте, куди спрямовуєте стільки грошей. Що ж, я сподіваюся, що в Держдепі зроблять висновки із цих подій. Ну а ми, нагадую, маємо допомагати нашим захисникам, тому не проходьте повз збір внизу. До слова, під час візиту Блінкена були зроблені дійсно деякі дуже-дуже цікаві заяви. Держсекретар США, його журналісти запитали, чи може Україна бити американською зброєю по території Росії. І у нього була дуже цікава відповідь.
Як я сказав, ми абсолютно віддані справі перемоги України в цій війні задля людей, задля її майбутнього. І ми це визнаємо в своїй політиці і підкреслюємо, що це рішення має ухвалювати Україна для себе сама.
Це означає, що Україна може бити американською зброєю по території Росії. Вашингтон дозволив. Ну і ви не повірите, але Ентоні Блінкен під час свого візиту ще й згадав про українську корупцію. Зокрема, він сказав, що Україні треба перемогти корупцію, щоб не стати Росією. І з цим, знаєте, складно не погодитися. Он нещодавно цілого міністра довелося звільнити через корупційний скандал. Я про міністра аграрки Сольського. Є, правда, нюанс, він після суду вже знову ходить, бродить у своїх справах. За нього внесли заставу у 75 мільйонів гривень. Нагадаю, що його підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів гривень. Багато цікаво вспливає, до речі, нині в історії яєць по 17 гривень. Всі якось вже забули цю історію, правда? Тоді міністр оборони Резніков, до речі, теж був звільнений, а звільнені були і деякі його заступники, одного навіть посадили в СІЗО на деякий час, а того, якого звуть Богдан Хмельницький. Правда, уже виповнився рік, як він вийшов із СІЗО під заставу у 40 мільйонів гривень. І я нагадаю на секундочку, що саме Хмельницький підписував контракт на закупівлю яєць по 17 гривень за штуку. І після цього скандалу, власне, Хмельницький в результаті звільнений. Ну, справа десь там вона тривається, тягнеться, а Хмельницький вийшов під заставу.
До речі, у нього не одна справа, там кілька кримінальних справ. Одна з них, до речі, про закупівлю неякісних бронежилетів на суму понад 100 мільйонів гривень. І якось це все тягнеться, тягнеться і тягнеться. Інший заступник Резнікова, якого тоді звільнили, став послом. І знаєте, мене інколи навіть трошки дратують оці зрадограйські коментарі, які пишуть, що ну там заарештували когось чи звільнили, і всі там автоматично зроблять послами. От реально в коментарях ви пишете, а цей буде послом, а цей буде послом, а послом зроблять. Не зроблять всіх послами. Ну, принаймні той, хто на Банковій сидить і співає солодкі оди вуха верголовкома, <laughs> не стане послом. Але у випадку із колишнім заступником міністра оборони Ростиславом Замлинським йдеться дійсно про призначення послом. Його призначили послом з особливих доручень Міністерства закордонних справ. За часів головування Резнікова, я нагадаю, що Замлинський опікувався питанням фінансів та внутрішнього аудиту. Якраз він і мав перевіряти і візувати оті контракти з яйцями по 17 гривень. Такі от справи. Тому яку б там пісню не співав чи не грав на гітарі Блінкена про корупцію, все-таки він має рацію. В кінці кінців, друзі, Україна не Росія. Так теж один класик казав. І тут цікава історія тим часом розгортається довкола розслідування Михайла Ткача. Якщо ви не чули, то я вам розповім. Якщо не чули, то нагадаю, що Михайло Ткач викрив відомого блогера-мільйонника Олександра Слобоженка на тому, що він разом із компанією друзів виїхав за кордон під час загальної мобілізації, використавши документ про непридатність до військової служби. Там вони в країнах Європи відпочивали, влаштовували перегони на елітних автомобілях із перевищенням швидкості і навіть ДТП. А вони відпочивали в Альпах. Там ще двоє хлопців було, Вадим Герасименко та Артур Бершацький. Теж мали посвідки про непридатність. Ну, такі от хворенькі вони. З ними за компанію відпочивав 31-річний Роман Дзюбенко, який виїхав як волонтер за допомогою системи «Шлях».
Чому це все відбувається? Тому що в нашій країні була, є і буде, і процвітає корупція. Так у мене питання: а чого ж знайшли козла відпущення тих, хто заробляє, а не тих, хто цю корупцію взагалі в країні створює? Того що якщо ми візьмемо приклад, наприклад, з Америкою, то люди, які заробляють вище середнього, до них відносяться нормально. А у нас, якщо ти заробляєш вище середнього, тобі на тебе зразу вішають клеймо.
Ну і тут вони, знаєте, я не я і Ламборгіні не моя. Хоча є відеодокази, ну і в принципі вони самі дещо викладали в мережу. І ось тепер Слобоженко каже, що ви дивитеся на мене, он подивіться на корупціонерів інших. От, ну, цікаві взагалі заяви. Ну, певно, Олександр не корупціонер, якщо він, будучи непридатним, гасає на Ламборгіні по Європі з перевищенням швидкості. Знаєте, має дуже тяжку хворобу. Ну, всі вони мають, всі, от, знаєте, з тяжкими хворобами взяли і рванули в Європу на Ламборгіні.
Друзі, херню треба карати, тому що якщо херню не карають, то вона потім повертається у десятикратному вимірі. І що ми бачимо на даному прикладі? А після цього розслідування якось нічого не сталося, а при цьому Михайлу Ткачу почали приходити пропозиції спершу укласти мирову угоду за гроші. Як цікаво, да? Корупція тут ні до чого. Потім почали приходити листи із погрозами. Хтось намагався зламати монобанк Михайла, і також щонайменше 10 співробітникам «Української правди» надійшли погрози із підписом «С». Отакої. Чи не Саша Слобоженко, якого звуть С. Тому, друзі, по-перше, коли йдеться про корупцію, треба починати в першу чергу з себе. Кожен має починати з себе. Ну і також такі всі, в принципі, корупційні випадки мають каратися, бо якщо вони не караються, вони потім плодяться у неймовірних масштабах, аж до міністрів. Ну, СБУ у нас цього тижня молодці. Вони викрили мережу Медведчука в Україні, а власне йдеться про людей, які працювали в проєкті «Другая Україна». Ну, ось ця дикуха, на яку Медведчук висмоктує гроші у Путіна.
Оппозиционная платформа «За жизнь» твердо и уверенно по всем, подчеркиваю, социологическим исследованиям вышла на первое место. И те проценты уровня доверия наших граждан, нашей партии, вместе с процентами доверия партии Шария, взгляды которой были идентичны программе нашей партии, могли дать, я это утверждаю, большинство в будущем парламенте возможность формировать правительство и кардинальным образом изменить политику в стране и без Минских соглашений, как было правильно отмечено народным депутатом Волошиным.
Звісно, більше нагадує на надування щок з-за кордону, але за поребрика, точніше, але в тих умовах, в яких опинилися ми, Медведчук і медведчуківці можуть наробити дійсно багато шкоди. За даними СБУ, у Києві над цим так званим проєктом працювала агентурна група, яка займалася інформаційними диверсіями проти України. Зокрема, її учасники поширювали відео, де дискредитували сили оборони і закликали українців складати зброю і здаватися. Ну, ви, можливо, навіть могли бачити щось таке у Телеграмі і Тіктоці, такого багато. За даними спецслужб, у складі групи працювали спеціалісти із відео, які облаштували підпільну студію у своєму помешканні на Київщині і виготовляли відповідні замовні ролики. А готову медіапродукцію пересилали на погодження своєму куратору із Росії. Це колишній ведучий на каналах Медведчука, а зараз директор його організації, цієї «Другая Україна» у Москві, Денис Жаркіх.
Про нього, власне, і про всю цю шайку-лійку також я вам іще докладніше розповім. Я вже розповідав вам про те, як вони працюють за кордоном. А що вони роблять у Росії, розповім в одному з наступних випусків. Що ж, добре, що цих пройдисвітів почали затримувати. Сподіваємось, що і їхні куратори у Кремлі також дочекаються своєї участі, бо Ківа на концерті Кобзона вже зачекався.
И вот этот маразм, которым пропитана, блядь, наша вся жизнь, она, конечно, очень сильно заставляет грустить.
А що в нас тим часом показують по телебаченню? От що показує, наприклад, наш прекрасний 1+1 та його сніданок, який виходить щоранку. Неймовірне, друзі, вони показують. Неймовірне. Кіт Степан пропав. Пропав, чорт забирай, кіт Степан.
Доля найвідомішого в соцмережах кота, харківського блогера-мільйонника кота Степана, занепокоїла українців. І ми вирішили дізнатися, що трапилось з чотирилапим блогером-мільйонником. Дивіться.
Офігеть, розслідування століття. Михайло Ткач та Денис Бігус із всіма своїми бігусівцями просто кусають лікті. Це вам не за СБУшниками ганятися.
Степан немов крізь землю провалився, не відповіла також і його власниця. Це неабияк збентежило підписників. Вони стали помічати, що стиль сторінки улюбленого котика змінився. Власниця, очевидно, спілкуватися не бажає. Та й правоохоронні органи зникненням Степана не зацікавились.
Дійсно цікаво, чого правоохоронні органи не зацікавилися зникненням Степана із соцмереж. Ну, дійсно, мабуть, не один запит 1+1 направляли під час війни СБУ, в поліцію, в ГУР, куди там ще. Знайдіть нам кота Степана, де дівся кіт Степан. Можливо, Буданов знає. Чи там хто займається зовнішньою розвідкою у Франції. Може, міграційна служба відповість під час війни. Ні, друзі, ну, 1+1, звісно ж, для цього звернувся до справжніх фахівців.
Тож ми вирішили звернутися до екстрасенса, щоб розкрити обставини таємничого зникнення Степана.
З котом все добре. Друга карта. 10 кубків. Я вважаю, що хазяйка цього кота комусь позичила або віддала. Якщо брати карту 10 кубків, це якась матеріальна згода. Моя думка, що хазяйка на цьому коті заробляє.
Яка несподівана думка. Хазяйка на коті заробляє. На коті блогері-мільйоннику. Дійсно несподіваний поворот. Без астролога тут, без таролога і без екстрасенса не обійтися. І знаєте, я дивлюся на них, на обличчя цієї журналістки, на обличчя екстрасенса. Обидва розуміють, що вони розводять повну дику дикуху, але продовжують її розводити. Оце розслідування так розслідування.
Ну що ж, але у нас на телебаченні не всі геть куку. Є й абсолютно неймовірні приклади крутих телерішень. І це шоу «Холостяк». Друзі, чого б я вам про нього розповідав, це взагалі, так би мовити, <laughs> не моя тематика. Але у шоу «Холостяк» шоу хочеться похвалити, тому що вони великі молодці. Новий герой цього шоу – український ветеран Олександр Будько, позивний Терен, який втратив на війні обидві ноги. Йому 28 років, він з Рівного. Він не тільки військовий, а громадський діяч, автор книги «Історія впертого чоловіка» і учасник національної збірної Invictus Games. Ну, власне, вже запущений кастинг дівчат для участі в цьому шоу. Шоу вийде цієї осені, анкету можна заповнити на сайті телеканалу. Друзі, я зазвичай не дивлюсь такі шоу, бо це... Ну, вони для мене зашкварно виглядають, власне, і не те, що для мене зашкварно виглядають, а там ті частини, які я бачив з них, це якийсь реальний зашквар. Але я дуже хочу, щоб цього сезону все вийшло, щоб вони не зіпсували цю ідею. І сподіваюся, що так і буде, і таких проєктів буде більше, тому що нам зараз, як ніколи, треба ставати інклюзивним суспільством. З цим у нас, на жаль, трошки проблеми. Я сподіваюся, що такі шоу в цьому допоможуть. Друзі, ну на цьому поки що все. Я вам дякую. Нагадую про збір в першому коментарі, як завжди. Ну і будьмо гідними. Па-па.